Новий влог. Ух, блін, що ж так холодно. Я вирішив, що час спробувати заробляти своїми навичками володіння камери і, в принципі, самим фактом того, що я володію камерою. Я хочу спробувати позаписувати якийсь контент типу для бізнесів, там promotional відео. Коротше, да, відео для бізнесів. Поки не уявляю, як це зробити, не уявляю, як зробити так, щоб мене хтось наняв, але буду намагатися цього добитися. От, і в цьому влозі я, в принципі, планую висвітлювати саме це, саме оцю свою подорож від, так сказати, просто чела до чела, який буде заробляти тим, що використовує камеру. Так що підписуйтесь, якщо хочете побачити цю подорож і хочете прийняти в ній участь, звісно. На якому етапі я зараз? Зараз я на етапі дуже простому. В мене є template імейла. В принципі, на даний момент це в мене все, що є з прогреса. Я створив невеличкий імейл, в якому я пишу, що я от відеограф, починаючий, хочу будувати своє портфоліо, готовий для вас зняти безкоштовний контент за умови, що я зможу його використовувати в своєму портфоліо. От, сподіваюсь, все спрацює, сподіваюсь, мені хтось відповість і, типу, я зможу познімати якийсь контент. Це тільки перший етап мого плану, тому що я впевнений, що на емейл мені особливо нічого ніхто не відповість. Тому, да, після того, як я відправлю ці імейли декільком локальним бізнесам тут, я ще планую з понеділка чи, напевно, навіть вівторка, тому що в понеділок я відправлю імейл. Зараз п'ятниця, в п'ятницю ніхто імейл не чекає, суботу, неділю логічно, я би не чекав емейл. І в понеділок найлогічніше буде відправити пропозицію на співпрацю. І у вівторок піти пройтися по місцевим бізнесам і запропонувати все це вживу. Бо вживу, я не знаю, мені здається, вживу, коли я ось так зайду, такий з камерою, крутий, кажу, от я готовий для вас зняти контент, і вони такі, вау, давай контент. Коротше, я сподіваюся, вживу буде ефект. Я сподіваюся, що і от емейлів буде ефект. Коротше, побачимо. Головне, що? Головне, що я вирішив, що я хочу це спробувати, і що я буду знімати влог, як я це пробую. Да, сьогодні я ще, коротше, планую знайти декілька адрес локальних бізнесів якихось, в яких є бажано Instagram, куди вони зможуть викладати цей контент, зібрати їх імейли, адреси, щоб мені в понеділок і вівторок навіть не треба було цим займатися. Я просто условно нажав відправити імейли і потім отак взяв лист з адресами і пішов. Я вже хотів сказати роздавати резюме, але не роздавати резюме, а пропонувати зйомки. Все виходить? Ну да, все. Короче, підписуйтесь і побачимось, напевно, у вівторок, коли я вже піду по бізнесам ходити.